І він збив оленя.
Взагалі, який середньостатистичний запит ньюкамера з України?
Можна дуже-дуже-дуже встрягти з БУ машинами з великим пробігом. У мене, в принципі, щодо громадського транспорту ще з Києва алергія.
Друзі, ну що, нарешті сьогодні цей день настав. Я знімаю для вас відео про те, як ми купили свою машину тут, у Канаді, та поговоримо з вами з Олексієм Кубишкіним. Це продавець нових та БУ автомобілів в одному з дилершіпів тут, у Калгарі, тому ходімо знайомитись.
А, так заходіть.
Привіт-привіт!
Привіт, привіт.
Друзі, вітаємо, Олексій. Я тобі дякую, по-перше, що ти погодився на цю розмову, бо мене люди питають щось про машини, але я дівчинка, не спец в цих справах, тому вирішила одразу до фахівця звернутися. Говоримо про це сьогодні з тобою.
Олексій Кубишкін, 39 років, родом з міста Суми, проживає у Канаді з 2018 року.
Слухай, ну давай, напевно, почнемо з того, як ми з тобою познайомились. 2022 рік ми з родиною, як і багато українців, опинилися тут у Канаді по програмі CUAET та восени почали шукати собі машину.
Угу.
Як, напевно, багато людей спочатку з маркетплейсу почали, подивилися взагалі, який ціновий діапазон в тих машинах, які ми собі розглядали. Потім твоє ім'я почало мількати досить так часто на усіх цих фейсбуках. Я думаю, якщо він такий класний, то треба, напевно, до нього звернутися та подивитись, що ти нам запропонуєш взагалі. Так я тобі написала, ми приїхали.
Да.
Я не знаю, чи було з нами легко, але ми до тебе прийшли з певним запитом. Ми вже майже знали на 99%, що ми хочемо. Ми шукали Toyota RAV4 певного віку, там не старше якогось року, певні комплектації. У вас були варіанти для нас, правда?
Да. Ви, в принципі, дуже конкретно знали, що ви хочете. Досить було нескладно. Але мені повезло, бо у нас була саме така машина.
Олексій нам показав, які варіанти є. Нам одна машина конкретно так сподобалась. Якщо я не помиляюсь, вона навіть не була у вас в продажу ще. Ви тільки її отримали, і ми пішли одразу її дивитися.
Так, да.
Проїхалися, зробили такий тест-драйв. Потім Олексій показав нам ще пару варіантів. Я так розумію, твоєї улюбленої марки автомобілей Jeep.
Да, я навіть намагався відмовляти вас від Тойоти.
Да. Вони, джипи, були гарні, але ми для себе вже вирішили. Ну, просто у нас вже був досвід з Toyota RAV4, ми вирішили не експериментувати, просто йти вже по перевіреному шляху.
Да.
Так ми і купили свою Toyota через Олексія.
Да.
Тому, друзі, саме до нього сьогодні я і звернулася через особистий досвід роботи з тобою.
Да, дякую тобі, що завітала.
Зараз їжджу на цій машині, щаслива.
Ну, давай поговоримо. От мені часто люди запитують, наскільки взагалі потрібна машина у Калгарі? Чи може достатньо обходитися громадським транспортом? От на власному досвіду, як ти гадаєш?
Ти знаєш, ми приїхали в 18-му році, і я, в принципі, довго не шукав роботу. А дружина моя, вона пішла там проходити курси, вона хотіла бути проєктним менеджером, і вона їздила постійно, постійно громадським транспортом, десь, мабуть, місяців 9. І ми жили тут поряд на South East, а їздила вона в даунтаун на курси, потім в університет їздила, тобто кожен день, там, знаєш, ну і погода в Калгарі буває різна, сьогодні плюс 10, завтра мінус 35.
Це точно.
Транспорт тут є громадський, він працює, але він, по-перше, його не так багато, по-друге, він не їздить там кожні там 2 хвилини, тут нема маршруток, там, метро. В принципі, воно все дуже, дуже консервативно, він є, він ходить, в принципі, вчасно, але багато точок, куди він просто не доїжджає. То тобі треба якісь пересадки робити, або доїхати до станції ЛРТ, а потім з тієї станції десь приїхати, потім пересісти на автобус. Тобто, ну таке. Можна 1,5-2 години їхати кудись. Не дуже зручно. Не дуже зручно. У мене, в принципі, щодо громадського транспорту ще з Києва алергія.
Ну, а взагалі реально без машини тут жити у Калгарі?
Я думаю, що реально, але треба закладати такий contingency час на те, що там година туди, година назад, потім ти пішечки трошки пройдеш. Якщо на вулиці там мінус 30, то треба, ну, одягатись відповідно. Да? Тобто не дуже комфортно, м'яко кажучи.
Просто, щоб ви розуміли, мені на роботу їхати громадським транспортом більше 2 годин в одну сторону, а на машині 28 хвилин.
Угу.
І отакі тут відстані усюди, вони досить великі, не те, що ми так звикли бачити в Україні, там в Харкові одну зупиночку приїхав. Напевно, мені здається, тут доволі комфортно користуватися, якщо ти живеш в даунтауні, десь там поблизу станції цієї лінії працюєш, тоді це можливо. Але знов-таки, навколо стільки краси. Ви захочете кудись поїхати лівіше, правіше від самого міста Калгарі, подивитися гори без машини, ну то буде зробити неможливо.
Да. Да, дуже важко, дуже важко.
Ну от скажи, ми коли починали, все-таки вирішили для себе, що треба вже час купувати свою машину, ми почали дивитися з маркетплейсу, але, чесно кажучи, навіть нікуди не з'їздили подивитися, бо всі вони були розкидані по місту, ми просто прицінилися, зрозуміли, який ціновий діапазон тих машин, що нас цікавлять, а вже першу машину дійсно подивилися, то було в вашому салоні.
Угу. Угу.
Взагалі, чи є різниця, де купувати машину? В ділершіпі чи по цих приватних оголошеннях на маркетплейсі Kijiji?
Дивись, не можна казати, що там тільки в dealership і можна купувати машину. Звісно, можна купувати і у приватних продавців. Але є нюанси. По-перше, якщо в тебе є готівка купити авто, Треба розуміти, скільки. Да? Якщо ти береш там з рук щось там свіже, воно може бути абсолютно нормальне. Да? Тобто навіть на заводській гарантії ще. В цьому випадку ризиків мало. Якщо, наприклад, людина приїхала, в них там немає грошей з собою багато і всього з собою привезла, там, я не знаю, 15 тисяч чи 20 тисяч. Різні ситуації бувають. Да? І ти плануєш на машину там максимум там, 7, 5, 10, то, в принципі, вибору багато немає. Да? Ти можеш взяти в кредит, спробувати, що не завжди працює, а можеш взяти з рук. Ризики: ти можеш купити кота в мішку з рук. Просто машина буде потребувати там новий мотор чи нову коробку, бо навіть гарні механіки не завжди ремонтують, немає сенсу. Можна брати з рук, якщо є друзі-механіки, якщо ти сам механік, якщо ти розбираєшся, якщо ти знаєш, який бренд, яка марка, який рік, який двигун там і все інше. Не знаю, я кажу завжди, якщо ви берете там десь машину з рук, плануйте хоча б там 2-3 тисячі доларів для того, щоб, да, вона їздила потім. Дуже часто там я бачив машини з відмотаний кілометраж. Якщо там індуси продають, наприклад, то можна бути впевненим, що там, ну, 400 тисяч, не 200. Дуже легко. На таксі поїздила, відмотали, продали. Це, в принципі, в Канаді нелегально, але вони не дуже цим, знаєш, переймаються. Тобто, <laughs> я коли собі сам шукав машину, так само думав, передивився, мабуть, машин 20, якщо не більше. І потім просто злий пішов і взяв в автосалоні. Так само ось в South Kia, нашому сусідньому. Чому для себе я вирішив, для мене автосалон, да, працює. Я, по-перше, я не механік, по-друге, я не маю ні бажання, ні часу там ковирятися з цими машинами. Зараз пройшли ті часи, коли можна, не знаю, за 10 тисяч купити щось там навіть 12-го року, там гарне, там нормальним пробігом 100 тисяч. Машини стали старше, більше пробігу, ціни зросли. Тобто ризиковано.
Ну, ти хочеш сказати, що автівки, які з ділершіпу, вони перевірені і більш надійні в плані, якщо ти вже витрачаєш певну суму, ти розумієш, що ти не купуєш кота в мішку, як ти висловився, а вже перевірено механіками і ніякої такої коштовної проблеми, ну, не вистрелить.
Угу. Шанс того, що така проблема вистрелить, в 10 разів менше. У мене була недавно ситуація, я продав людям з України 15-го року Dodge Journey, щось він там був 17 тисяч, мені здається. Десь місяці 4 тому, да. Але вони попросили самі, купили додаткову гарантію на нього, на ньому було 118 тисяч пробігу, типу нормальний Journey, мотор 3.6. В принципі, це такі машини досить прості в ремонті, в експлуатації, досить надійні. Через, мабуть, 2 тижні він мені сказав, що у нього якісь там проблеми з коробкою. По ітогу гарантія йому коштувала, там, мені здається, пару тисяч доларів. Гарантійна компанія поміняла йому дві коробки по ітогу. Вартість ремонту щось там більше 7 тисяч баксів.
Але зараз він їздить на тій машині з новою коробкою передач. Dealership в будь-якому випадку, навіть якщо він не купував гарантію, да, ти виїхала і ти маєш проблеми якісь там. Якщо це будь-що стосується safety, безпеки, то dealership має це виправити. Нещодавно в мене купили люди Kia Soul, і в них там виявилась проблема з тормозами. Тобто сервіс безкоштовно поміняв всі тормоза, диски, колодки, все на світі. Це типу більше тисячі доларів ремонту також. Є відповідальність, є закон, є офіційні документи, типу інспекція з безпеки, і механік за це відповідає.
Ну, а розкажи тоді нам, от зараз ти працюєш багато з українцями, які прибувають по програмі цій CUAET.
Угу.
Взагалі, який середньостатистичний запит newcomer з України по CUAET, що люди шукають, на який бюджет розраховують?
Мабуть, стандартний запит — це щось з коробкою автомат, повний привід, зазвичай Toyota Honda. <laughs> Або якісь там, не знаю, вже в принципі легендарно, там, я не знаю, Dodge Journey чи там Dodge Grand Caravan. Запит основний, мабуть, 10 до 15 тисяч доларів.
Угу.
Це основний запит, зазвичай. Є різні ситуації, є різні люди.
Давай тоді про це, якщо ми вже про гроші, можеш пригадати, що тобі вдалося знайти найдешевше за цей час для українців, та що такого крутючого українці купили подорожче?
Найдешевше це була дуже-дуже класна жіночка. Вчора мені телефонувала вона. Вона приїхала одна з дітьми. Чоловік залишився воювати. І в ній була, ну, така погана ситуація. Їй там запропонували якусь роботу, англійської нема, але на роботу їздити аж в аеропорт.
Угу. Норсист.
І да, виявилось так, що хтось, хто її знав з моєю дружиною, там, типу, на книжному клубі, да, вони там зустрічаються, книжки читають. Ну, і дружина мені телефонує, каже: так і так, треба, типу, допомогти. Кажу: ну, дай мені телефон, спробуємо щось. Я знайшов їй, просто повезло. Хтось привіз в trade-in, мені здається, 2007 чи 2008 року там Volvo XC90, це такий, типу, SUV. І вона її забрала щось там, мені здається, тисячі за 3,5 доларів. Да. Ну, на ній там 200 тисяч пробігу, але це V6 мотор, це ще ті старі машини, вони, в принципі, досить надійні. Да.
Прикольно.
Да, зараз вона вчора телефонувала, дуже довольна, досі їздить.
Ну, а з дорогого такого, на що розкошелилось?
З дорогого, да, є новий українець, який приїхав, зараз ми, в принципі, товаришуємо, він купив новий Grand Cherokee джип. Просто brand new. Це 70 чим-то тисяч баксів, да.
Не, ну, не базову модель, такий нормальний взяв. Є люди, які траки брали, тобто pick-up trucks, да?
А от скажи, приїжджають іноді люди все ж таки з різними фінансовими ситуаціями.
Угу.
В когось не вистачає грошей на авто, але їм потрібна машина для роботи, там, для пересування по місту. Чи в когось є якісь збереження, але їх недостатньо для того, щоб купити те, що хочеться.
Угу.
Чи можливо взагалі зараз українцям отримати кредит на авто от для тих, хто тільки прибув в Канаду?
Можливо, постійно це роблю. Є декілька варіантів, як це зробити можна. Перший варіант — це піти там з одним з канадських банків, да, там RBC, Scotia, немає значення. Майже у всіх банків зараз є Newcomers Program. Да?
Угу.
Але для того треба вже мати роботу. Якщо ти маєш роботу і ти там попрацював там хоча б пару тижнів, да, в тебе є там офіційна довідка з роботи, що ти дійсно там працюєш, яка в тебе зарплата, можна зробити, але вони 20-25% вимагають першого внеску. Ну і машину, відповідно, за 100 тисяч ніхто не дасть, якщо в тебе 15 доларів на годину зарплата. Да? Другий варіант, мені з цим досить повезло, у нас є своя фінансова компанія. Тобто, да, вона не тільки для нашого салону працює, взагалі ця компанія, де я працюю, це McManus Automotive, у нас там, мабуть, більше 20 автосалонів різних по всій Канаді.
В вашому салоні? Угу.
І вони створили фінансову компанію, яка працює саме для нашого внутрішнього, да, там, клієнта. І всі автосалони, які всередині цієї корпорації, це сімейна компанія, в принципі, вони можуть використовувати ці сервіси. Да? Але вони приймають рішення самі. Дуже часто я роблю там ось, прямо зараз в мене є там 2-3 клієнта. Роботи немає взагалі, але якщо ви приїхали, у вас з собою є там, ну, хоча б 20 тисяч доларів, там 25, да? Дуже великий шанс, що можна зробити лізинг на викуп. Для клієнта воно працює як кредит, трошки дорожче по відсотках, бо звичайний банк дає десь 9-10 зараз для українців, ну, для новоприбулих, хто без піару. А це ми говоримо тільки про CUAET зараз.
Угу.
Бо коли в тебе є піар, це інша історія. Там вже починає грати кредитна історія. Тут вона взагалі не має значення зараз. Наш, скажімо, банк, це фінансова компанія, да, вони не дивляться на цю кредитну історію, вона не має значення абсолютно, бо є робоча віза там до 3 років. І зазвичай всі звичайні банки, вони дають на максимум 30 місяців. Наш банк може давати лізинг на викуп, тобто ти в будь-якому випадку машину викупаєш, забираєш, 100% вона твоя, немає ніякого ліміту по кілометрах, але вони можуть давати до 5 років, якщо машина досить свіжа. Якщо машина там, ну скажімо, в залежності від бренду, від моделі, від марки, да, то 17-18 рік і новіше, можна 5 років робити. Потім, чим старіша машина, тим коротше термін фінансування. То 14 рік, там 13-й, вони вже такі не хочуть.
Окей.
Може, там рік дадуть, може, взагалі не дадуть. Якщо дуже маленький пробіг, машина актуальна якогось такого бренду, який завжди в попиті, То, в принципі, вони дадуть, да, але кожна ситуація індивідуальна.
Угу. Ну, але взагалі добре розуміти, що можливість є.
Да.
Якщо люди зацікавлені, то можна пошукати інформацію, там, до Олексія звернутися чи сходити до банку, щось придумати з кредитами для українців можливо.
Можливість є, да. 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 Да, абсолютно. Дуже багато, дуже багато вже людей взяли.
Ну, у вас тут, тобто, і нові, і БУ автомобілі, да?
Да, нові БУ, це БУ у нас на цій стороні, да. В принципі, наприклад, Escape 2020 року це там 31 тисяча доларів. Дуже з маленьким пробігом, майже нова машина, да. Соната продана українцю, до речі, 34 тисячі доларів, 21 рік, 20 тисяч пробігу.
О, хтось вже щасливий власник.
Да, теж фінансування, до речі. Highlander Toyota, 19 рік, 37 тисяч доларів ціна на неї. Да.
Ще така штука. Страхування тут у Канаді, воно є обов'язковим і не дешевим.
Да.
Я знаю, що українцям з українськими правами також досить нелегко отримати першу страховку по нормальній ціні. Ти нам допоміг знайти там контакти для першої нашої страховки тут, у Канаді. Взагалі, наскільки складно це зробити самостійно, чи краще кудись там от звернутися?
Чесно, якщо є англійська і є достатньо, не знаю, пороху, да, то можна просто телефонувати, перевіряти, знаходити, все абсолютно реально. Я сам собі шукав страхову. У мене був дуже поганий досвід роботи там з російськомовними, коли я приїхав. Там мені запропонували там 6 тисяч з одним платежем на рік, типу, якщо не подобається, до побачення. От, я просто пішки пішов, почав шукати і знайшов там на той момент страховку, яка була там помісячна, я платив там щось 250 баксів на місяць, повну страховку. Все реально абсолютно. Я постійно роблю моніторинг, телефоную в різні компанії сам, коли в мене є вільний час, я намагаюсь постійно оновлювати перелік. Да?
Тобто ти би порадив звертатися точечно по черзі в різні компанії і знаходити найкращий варіант, що там вам підходить по ціні.
Якщо є англійська, якщо є час, бажання і змога, да, це те, що я сам робив і роблю.
Угу.
В мене є декілька страхових компаній, з якими я постійно намагаюся працювати. Якщо люди просять допомогти, я допомагаю. Да, там це єдиний акцент, я би сказав, на тому, що треба працювати все ж таки зі страховою, яка нормальна компанія, має нормальну репутацію, яка платить в разі, якщо щось виникає, там відбувається аварія, не дай Боже.
Угу. Я теж читала в Фейсбуці.
Да? Бо да, дуже багато людей, які купують якісь там невідомі компанії односторонню страховку, да, тупо найдешевше.
Найдешевше просто знаходять.
І щось відбувається, це ж життя.
І потім ти без машини, ти без грошей, ти якби, ну, все, вообще.
Це я теж читала в українському ком'юніті, в Фейсбуці такі історії, тому ви, будь ласка, перевіряйте рейтинги цих компаній, щоб ви не потрапили на такі от неперевірені якісь.
Да. Да, у мене був хлопець, намагався йому допомогти. Він не купував машину у мене, він купив десь в якомусь іншому автосалоні, немає значення в якому, да? І він збив оленя, ну, на цій машині, яка була в кредит. Якимось чином фінансовий менеджер того автосалону не перевірив, не додивився, я не знаю. Хоча ми, наприклад, не маємо права навіть випустити машину, ніхто тобі ключі не дасть, поки ми не зробимо копію страховки і не відправимо її на банк. Банк перевіряє страховку. Ну, деякі ділершипи по-іншому працюють, або хтось не додивився, там, ну, може бути людська помилка просто. І він думав, що він хоч якось чимось покритий, а він думав, що він платить там щось там 160 чи 200 баксів. Коли ми з ним сіли тут в офісі, кажу: "Слухай, щось не те. Покажи мені, скільки від тебе конкретно грошей уходить кожен місяць". Бо він мені показує контракт, я дивлюсь, щось не то. Це типу додаток до контракту, а не основний контракт. І основний контракт, типу, є вартість і плюс $160 на місяць. Він перевіряє, і з нього відраховується кожен місяць там 300 баксів.
І плюс 160.
І це одностороння страховка. Да, ми зателефонували, домовились, все, вони нічого йому не покрили, але вони йому зробили за ті самі гроші, типу, в майбутньому двосторонню.
Угу.
Завжди треба розмовляти, передивлятись, що ти саме конкретно робиш і підписуєш, да.
Підписуєш.
Але всі оці онлайн речі в Альберті взагалі відкритий ринок, можна, як на базарі, знаєш, обирай там з 50 компаній. Треба перевіряти, треба питати, краще 5 разів запитати, ніж потім, ну, така ситуація. Да.
Угу.
Можна відкрити Google, подивитись відгуки. Великі-великі компанії, які працюють по всій Канаді, не тільки в одному місті або в одній провінції, там, або ще й краще, якщо це в Америці, в United States, в США і в Канаді, там, і ще десь там світові компанії.
Угу. Дякую за пораду. Ну, прикольно знати, бо реально тут з цим треба не шуткувати, виплачувати може бути забагато, якщо щось станеться.
Угу. Да. Бути обережними, да. Да.
Слухай, ну а наприклад, вже звернулися до тебе люди.
Угу.
Вони знайшли варіант машини, яка їм подобається, є гроші.
Угу.
Які документи потрібні? Як взагалі відбувається цей процес купівлі авто? От давай уявімо, що хтось до тебе прийшов в салон пішки і хоче вже прям виїхати на авто. Що для того потрібно?
Права, навіть українські, не проблема. Віза, паспорт, work permit. Навіть якщо ми робимо угоду за готівку, нічого цього не потрібно, тільки, в принципі, права. Все. Реєстрацію машини дуже просто можна зробити. Для цього потрібна там страховка, bill of sale від компанії, хто продає. Ну, або якщо ви з рук купуєте, bill of sale так само друкується з інтернету, з сайту Альберти. І, в принципі, все. Якась адреса потрібна. Навіть у мене багато клієнтів є, які там в Airbnb знімають або в отелі. Ми просто туди адресу отелю ставимо, а потім вони там через місяць міняють.
Мгм.
Досить просто, якщо за готівку купуєш, то в принципі можна в цей же день уїхати. Да, якщо це фінансування, це інша історія. Знову ж таки, якщо є робота, якщо є гроші достатньо, і це все можна показати, да, там bank statements відправити, там нам ще щось, то в принципі рішення там, якщо вранці почали, рішення може бути вже після обіду. Залишається страховка, підготувати авто, да, і зазвичай це там доба, можна поїхати вже завтра. Да.
Ну, у нас, я так пам'ятаю, досить швидко все відбулося. Ми десь там наприкінці тижня подивилися, потім за вихідні познімали гроші, бо теж у нас там всі ці транзакції якийсь час зайняли, і, здається, в понеділок вже забрали своє авто.
Угу. Ну да.
І реєструвати там, номер отримувати, воно там займає хвилини лічені.
20 хвилин, да. Це дуже просто.
Тому якщо ви вже готові, обрали все і гроші є, то доволі швидко все насправді відбувається.
Да.
Олексій, я тобі дуже вдячна за цю розмову. Я сподіваюся, вам було цікаво та інформативно. Знаєш, що я подумала? Якщо в коментарях люди будуть задавати запитання, якщо ми щось, може, не розкрили сьогодні, і ми побачимо, що ця тема ще цікава, можливо, знімемо другу частину.
Угу.
А ще я так думала, може напроситись до тебе в гості, походити, подивитись якісь конкретні варіанти в різних цінових діапазонах, там, що взагалі ви пропонуєте, які машини є зараз на ринку, що скільки коштує. Якщо вам там цікаво, напишіть, будь ласка, в коментарях, і ми, можливо, знімемо таке відео з тобою. Що думаєш?
Да, можна.
Да? Окей, я залишу посилання на Facebook Олексія та контакти Олексія під цим відео.
Да.
Якщо вам сподобався такий компетентний хлопець український, звертайтеся, будь ласка. Ну, а з вас, як завжди, лайк, підписочка і побачимось в наступному відео. Пока-пока! Ну, і ще тут хочу трошки додати з власного досвіду. От ми на своїй лялечці вже <laughs> катаємось приблизно 4 місяці, мені так здається. Якось у нас все досить швидко зрослось. Майже з першої спроби ми її знайшли. І от щасливі тепер господарі. Я чула від багатьох людей, чомусь люди вважають, що купувати через дилершіп вийде дорожче, ніж з рук у якогось господаря. На нашому досвіді можу сказати, що нас не вийшло дорожче. Можливо, десь навіть трошки зекономили, бо Олексій нам допоміг там із страховкою. Якщо б ми шукали її самостійно, було б дорожче з того, що я чула. Тому, Олексія, я вам раджу, можете прямо говорити, що ви від Насті з Ютубу. Він вам точно запропонує свій першокласний український сервіс, справедливу, чесну ціну, можливо, навіть каву бонусом, так, Льош? Всім вам дякую, що додивилися. Пока-пока!